Дякую, що дивитесь ТВі. В ефірі програма «Тендер NEWS». Це новини про державні закупівлі. На що цього разу чиновники витратили наші з вами гроші? Дивіться просто зараз. Якщо твій батько президент, як держава допомогла банку сина президента зрости у вісімнадцять разів?
Это достижение команды.
Потому что хороший менеджмент.
Знову за рибу гроші. Хто наживається на продуктах для в'язнів? Раз, два, три, криза, замри. Як прокурори обійшли заборону уряду купувати дорогі авто? Гра без правил. Хто без тендеру збиратиме гроші за вай-фай на залізниці? Спектр інтересів бізнесмена Олександра Януковича доволі широкий. Нерухомість, готельний бізнес, фінанси, медіаактиви. І всюди геометрична прогресія. От візьмемо Всеукраїнський банк розвитку, власником якого президентський син, на відміну від багатьох інших активів, є офіційно. За дві тисячі одинадцятий рік банк збільшив свій дохід у вісімнадцять разів порівняно з попереднім роком. Із ризиком заплутати вас у стилі Санта-Барбари нагадаємо, що цим банком керує Валентина Арбузова, мати друга Олександра Януковича, а тепер глави Нацбанку Сергія Арбузова. Жінка вона непроста, а її охоронці настільки суворі, що не підпускають до неї журналістів навіть на брифінгу для журналістів. Да зачекайте журналістів, пустіть. Уберіть руки.
Основная миссия
Що ви, що ви робите?
страна
Саме цей банк збільшив свої статки у вісімнадцять разів.
Хорошо работаем. Тот, кто работает, добивается результатов. Я банкир с сорокалетним стажем, поэтому, естественно, я умею работать и зарабатывать.
Тобто це не пов'язано з тим, що банком володіє син президента?
Спасибо. Нет, потому что хороший менеджмент.
Цікаво було почути експертну думку голови Національного банку з приводу вісімнадцятикратного збільшення доходів банку старшого сина президента.
Якщо маленький банк зростає швидше, ніж великий, це зрозуміло чому. Тому що на початку всі зростають трохи швидше. Ніякого зв'язку немає.
Наша ж версія така. Прорив Всеукраїнському банку розвитку забезпечила тісна привілейована співпраця з державою. Так, лише за п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року банк президентського сина виграв тендери регіональних залізниць та аеропорту Сімферополь, роздавши кредити держпідприємствам вже майже на триста мільйонів гривень. У розпал так званого реформування Укрзалізниці нарощення її фінансових зобов'язань перед Олександром Януковичем в очах противників приватизації залізних доріг виглядає тривожно. Також заробить банк сина президента і на Державній податковій службі на чолі з Олександром Клименком, якого ЗМІ називають ще одним другом Олександра Януковича. Раніше працівники центрального апарату податкової обслуговувались у державному Укрексімбанку, а вже з березня податківців примусово перевели у Всеукраїнський банк розвитку.
Чому податкова заради вашого банку припинила обслуговування в банку державному?
Так, это воп- вопрос э, рейтинга.
Якщо це питання рейтингу, то де логіка? Податківці відмовились від другого за розміром в Україні державного Укрексімбанку заради приватного Всеукраїнського банку розвитку, що посідає вісімдесят восьме місце і не має міжнародного рейтингу надійності. Можливо, все ж таки Олександр Клименко просто вирішив зробити впливовому товаришу приємно?
Це не слід пов'язувати, це є моменти перекручування. Був тендер. Після закінчення терміну, який був вигран, був проведений нов термін, і той, хто предложив найкращі умови, а ми повинні виходити перш за все з вигоди, які має отримати працівники податкової, із цих умов і на тендері на загальних основах виграв банк.
Банківська сфера – це лише одна точка дотику Олександра Януковича з державними грошима. Про інші ми розкажемо в наступних випусках. А сьогодні на завершення теми покажемо таку рідкісну появу старшого сина президента перед камерами. Дарував обладнання Донецькій обласній лікарні. Там журналісти його і запитали, чи, бува, не використовує становище свого батька у цілях збагачення родини за рахунок держави. Покажемо ці рідкісні роздуми у повному обсязі.
Знаете, это искусственно формируемая тенденция, как бы, которая навязывается. На самом деле, ваш вопрос можно, слушая, сразу вспомнить сказку про Илью Муромца, который лежал долгие годы и потом вдруг резко начал действовать. В бизнесе, к сожалению, так не получается, как у Ильи Муромца, что из ничего вдруг возникло все или что-то. Получается, что в бизнесе нужны многие условия, в частности команда, на формирование которой нужно потратить многие годы, понимание многих-многих вещей. И я вам скажу, в две тысячи шестом году еще была зарегистрирована корпорация «Мако», и все наши крупные строительные проекты, финансовые проекты, они были осуществлены до инаугурации Виктора Федоровича. Поэтому я не Илья Муромец. И то, что мы э, достигаем, это делается кропотливым трудом, мозгами, это достижение команды, а там решайте сами.
Золота рибка для в'язнів. Державна пенітенціарна служба чотирнадцятого травня за результатами тендеру уклала угоду з ТОВ «Морський колокол» на постачання мороженої кільки та хамси на п'ятдесят мільйонів гривень. Вийшло майже по дев'ять тисяч за тонну, хоч на ринку повно пропозицій вдвічі дешевше. Хамсу продають по чотири тисячі за тонну, кільку по п'ять-шість тисяч. Тобто тюремники могли або зекономити двадцять п'ять мільйонів державних гривень, або на п'ятдесят мільйонів замість кільки купити в'язням кращу рибу.
Мій колега Константин Усов у своєму фільмі «В'язниця номер один» показував, якими жахливими, фактично неїстівними продуктами годують ув'язнених. Виходить, з одного боку тюремники скаржаться, що їм бракує державного фінансування на забезпечення гідного харчування в'язням, а з іншого боку переплачують двадцять п'ять мільйонів, половину вартості на закупівлі низькопробної кільки. Чиновники це пояснюють традиційно. На тендер прийшло п'ять учасників, обрали найдешевшого. І ще у відповіді на наш запит повідомили, так і бути, трохи апетити тих, хто наживається, зменшать.
У ході проведення переговорів, які відбулися також чотирнадцятого травня поточного року, було знижено ціну за одну тонну товару на дев'ятсот шістдесят гривень.
Таким чином, внаслідок розголосу у ЗМІ врятовано п'ять із двадцяти п'яти переплачених державних мільйонів. У в'язнів кілька, у чиновників чорна ікра. Все за наш кошт. Державне підприємство «Гарант-сервіс» Державного управління справами закупило продуктів харчування для їдалень Кабміну та адміністрації президента на два мільйони гривень. Сир «Рокфор» по п'ятсот гривень кіло, пармезан по триста п'ятдесят. І так, один з найдорожчих продуктів світу – чорна осетрова ікра по десять з половиною тисяч гривень за кілограм. Це в той час, коли кожен третій українець живе за межею бідності. У відповіді на наш запит в Гарант-сервісі нас запевнили, все не так погано. В самих їдальнях чиновники ікру не побачать. Її подаватимуть на посольських та інших прийомах, на яких держпідприємство заробляє гроші.
Підприємство веде комерційну діяльність на засадах повної фінансової самоокупності. Делікатесні продукти передбачені в основному для забезпечення заходів під замовлення, в значній більшості розташованими в Києві посольствами іноземних держав, міжнародних організацій. Обслуговування таких заходів здійснюється з урахуванням в меню страв національних кухонь народів світу, що вимагає специфічних та делікатесних груп товару.
Прокурорська тяга до розкоші – річ уперта. Посудіть самі. Державним органам влади ще з дві тисячі восьмого року із початку фінансової кризи і до дві тисячі чотирнадцятого заборонено купувати автомобілі дорожче шістдесяти тисяч гривень. Існує відповідна постанова уряду про економію бюджетних коштів. Втім, у лютому дві тисячі дванадцятого Генпрокуратура придбала вісім седанів Toyota Camry у найдорожчій комплектації преміум. Вартість одного авто склала чотириста сорок п'ять тисяч гривень. Це майже п'ятдесят шість тисяч доларів. Коли ж народні депутати почали слати запити, мовляв, чому прокурори не дотримуються загального режиму економії, з'ясувалось, що урядова постанова формально припинила свою дію першого січня дві тисячі дванадцятого. І Микола Азаров пригадав її поновити лише п'ятого березня. Цим часовим інтервалом винахідливі прокурори і скористались.
Придбання автотранспорту було заборонено до нуль першого нуль першого дві тисячі дванадцятого року, тобто на час закупівлі автомобілів, які придбані Генеральною прокуратурою України в повній відповідності до вимог чинного законодавства, зазначена постанова Кабінету міністрів України вже не діяла.
Логічно, що у час, поки постанова уряду не діяла, фінансова криза не припинялась. Втім, в Генпрокуратурі самі визнали, що керувались не логікою, а бажанням за державні кошти забезпечити собі комфортне і розкішне пересування. Цікаво, що для інших ця колізія мала не такі райдужні наслідки. У лютому було звільнено директора та головного бухгалтера Клесівського лісництва, що на Рівненщині, бо ті також купили дороге авто і також Камрі. На цьому показовому звільненні Микола Азаров навіть публічно попіарився. Тепер, виходить, звільняти не було за що, бо для лісників, як і для прокурорів, фінансова криза завмерла разом із припиненням дії постанови уряду. Wi-Fi у вагонах. У нові швидкісні потяги проведуть інтернет. Цю чудову новину затьмарив один принциповий нюанс. Днями стало відомо, яка саме компанія буде надавати послуги інтернету пасажирам нових швидкісних потягів. Ім'я її ТОВ «Ведекон», і обрали її залізничники для цієї ласої місії без жодного тендеру та відбору. Просто так, на свій власний розсуд вирішили, що заробляти на пасажирах достойне саме ТОВ «Ведекон». Компанія порівняно невелика та маловідома. Ось так в Укрзалізниці пояснюють, чому не було справедливого та прозорого відбору.
Гроші Укрзалізниці в проєкті не використовуються, тому тендери були не потрібні.
Насправді інтернет на залізниці – це повністю новий ринок, за який би радо у відкритому конкурсі позмагалися б найбільші гравці-провайдери. Ба ні, очільники Укрзалізниці, очевидно, порадившись з керівництвом Мінінфраструктури, вирішили все самі. З пасажирів гроші за користування Wi-Fi тепер збиратиме саме ТОВ «Ведекон». Залишається лише сподіватись, що послуги будуть належної якості. Що ж стосується ціни, то чиновники поки цифр не оприлюднюють. А оскільки контракт «Ведекон» отримав просто так, без тендеру, то й фінансові апетити провайдера ніякими зобов'язаннями перед державою не обмежені. Якщо довго шукати і з'ясовувати, хто ж стоїть за новим фаворитом залізниці, то ці пошуки рано чи пізно приведуть до нових власників телеканалу «Тоніс». А новим власником телеканалу «Тоніс» ЗМІ називають старшого сина президента Олександра Януковича. І ще жодного разу це твердження не викликало ніяких спростувань. Можливо, саме так пояснюється зелене світло та широкі обійми Укрзалізниці для Ведекону. Ми сьогодні розпочали з Олександра Януковича, ним і закінчимо. З вами була програма «Тендер NEWS». Вже за тиждень дивіться нас знову. Ми будемо пильно стежити за тим, на що чиновники витрачають наші з вами гроші, і розповімо вам про найцікавіше. Гарного вам вечора!